Рада тебе вітати на моєму каналі знову. Якщо ти новенький чи новенька, то важливо зазначити, що я вже відзняла два відео, які також присвячені темі проектора. І ця рубрика відео, вона включає в себе чотири важливих теми, які є, я б сказала, найважливішими для проектора. Перша тема, яку ми вже розглянули, і я прикріплю посилання до цього відео знизу в коментарях. Це відео було присвячено тематиці проектор та робота. Взагалі, як себе поводити на роботі, які є лайфхаки для того, щоб не вигоріти на роботі і як відновлювати свою енергію. А друге відео було присвячене тематиці проектор та стосунки. Ця тема є досить болючою для проекторів, тому що загалом стратегія проектора – це чекати на запрошення, і особливо, якщо ви чоловік, то в розумінні чоловіка чоловік має діяти, а тут якраз потрібно чекати на запрошення. Більш детальніше ви можете послухати з цієї тематики, що робити взагалі, які є вихід, виходи з цієї ситуації. А посилання також я прикріплю до цього відео. І залишилося ще дві важливих теми, які важливо розглянути. Це проектор та дружба, взагалі люди в житті проектора. І остання рубрика, останнє відео з цієї рубрики буде присвячено тематиці проектор та місце взагалі, тому що в системі дизайну людини е, прийнято вважати, що місце дуже важливим є для рефлекторів, але насправді цей самий рефлектор, він не вказує і іншим людям на його або її місце в цьому світі. І в тому відео я розповім більш детальніше, як обрати своє ідеальне місце. А, Отож, як ви вже помітили, я сьогодні не одна. Зі мною є пані Лисиця. Це в нас проектор або проекторка, так як в нас прийнято називати людей жіночого роду. Да, можете ближче познайомитись. Чому я вирішила залучати до взаємодії в своїх відео тваринок, іграшок, тому що вони дуже чітко і дуже класно репрезентують різні типи. У мене взагалі назбиралось декілька м'яких іграшок, і я на них дивилася, і мені прийшла ідея: окей, почекай, тобто, не знаю, у мене там є, наприклад, бджілка моя улюблена, для мене це гарна репрезентація саме генератора. Потім мені мама передала з України цю лисичку, лисичка-українка. І я подумала, було б чудово взагалі розповідати про щось і залучати, власне, цього персонажа. Ну, сьогодні я думаю, що я не буду її сильно дьоргати, вона ще в нас трошки е, соромиться, але у майбутніх відео ви будете її бачити, коли я буду розповідати більш детально про взаємодію між різними типами. Тоді буде наглядно, набагато більш зрозуміліше. Отож, розпочнімо. Проектор і дружба. Взагалі, як це все відбувається, чому ця тема є такою важливою? Тому що якщо почати з самого початку, то проектор – це людина, яка, в якої аура фокусуюча. Вона фокусується на якійсь іншій людині, і проектор таким чином може считати іншу людину і якісним чином з нею взаємодіяти. Проектор може направити іншу людину і за допомогою своїх якихось внутрішніх знань, які, які він вивчив. І чому взагалі ось ця тематика аури взагалі в тематиці дружби важлива? Тому що е, фокус, він виходить з нас і, і спрямовується на когось іншого. Тут взагалі не, не йде мова про те, що фокус на нас, тобто тут фокус на іншому. І питання проектора – це хто інший. Тобто проектору дуже цікаво пізнавати системи і пізнавати за допомогою цих систем інших людей. Або взагалі пізнавати інші системи. І також, яким би це проектором не був, наскільки він не проживав би свій дизайн, все рівно для такого, для цього проектора буде завжди важливим, хто біля мене. Тобто, якщо підсумувати, то і, і коротко сказати, то для проектора дуже важливі люди, тому що він ними дуже сильно цікавиться. І тут є такий момент, що оскільки фокус на комусь, то відповідно фокуса на собі його немає, він відсутній. І причина номер один, чому для проектора важливі інші люди і правильні люди біля нього, це тому, що ці люди, вони будуть формувати цього проектора. Що я маю на увазі? Ем, проектор дуже часто себе не може оцінити, він себе не бачить, він не може на собі сфокусувати свою енергію.
І дуже важливо, щоб навколо проектора були люди, які його бачать істинного, які його розпізнають, які його люблять. Тобто дуже сильно доля проектора залежить від людей, які навколо нього. І, в принципі, сюди можна так само додавати не лише друзів, а й так само говорити про партнерів, про партнерів, про партнерські стосунки, про романтичні стосунки, так? Тому що якщо біля проектора людина, яка її не цінує, не, не поважає, не розпізнає її якісь заслуги, якісь, не знаю, незвичні штуки в ній, то, відповідно, цей проектор абсолютно буде гіркий і нерозпізнаний. Тобто якість життя проектора буде напряму залежати від людей, які знаходяться поруч з ним. Є ще інша тематика, яка є не менш важливою для проектора. Це сам процес, як проектор вступає в стосунки з іншими людьми. Знову ж таки, це стосується як і вза- взаємодії з романтичними партнерами, так і в дружбі. Тут в цьому випадку все, в принципі, одинаково. Є поетапність. І поетапність наступна. Спочатку ви, наприклад, ну, оскільки в нас відео про дружбу, буду давати вам приклад дружби. Ви знайомитесь, не знаю, так склались обставини, ви знайомитеся з якоюсь новою людиною, зрозуміло, що ви ділитесь якоюсь інформацією про себе, людина ділиться з вами, відбувається якийсь енергетичний вза- взаємообмін, і ви вже відчуваєте, як взагалі вам з цією людиною, наскільки вам комфортно. Я б тут звернула б увагу проекторів на саме ваші відчуття, як ви себе відчуваєте, тому що по відчуттях, навіть при першому знайомстві, ви вже будете розуміти, взагалі вам ця людина підходить чи не підходить. Тому що дуже часто ми можемо будувати стосунки, дружбу з іншими людьми з голови. Побачили людину, нам, нас вона якимсь чином вразила, і ми такі: опа, давай будемо дружити, ти мені дуже подобаєшся. Але велике запитання полягає в тому, а як ви почуваєте себе з цією людиною? Це може бути класна людина, це може бути гарне знайомство е- для вас, гарне розширення контактів, але головне, найголовніше питання, як ти, проекторе, себе почуваєш всередині, по відчуттям?
Поруч з цією людиною. Взагалі ти... І тут, якщо говорити про відчуття, то у проектора є два відчуття. Це або успіх, це коли ти розумієш, що тебе визнають, тебе бачать, тебе цінують. І може бути відчуття а, гіркоти всередині, коли так гірко. І, і гіркота в різних проекторів, вона по-різному проявляється, але загалом, якщо описати це як протилежне успіху, що мене не цінують, мене не чують, мені затикають рота, мені не дають нічого сказати, мною не цікавляться. Я не можу сказати, що проектор дуже сильно зацікавлений в тому, щоб ним цікавились, але тут є момент, він дуже сильно зацікавлений в тому, щоб його цінували і його розпізнавали. Що таке розпізнання? Це не, це не лише розпізнання, що я саме ось така людина, а це ще й розпізнання, що я людина, яка якимсь чином допомагаю тобі, інша людина. Так? Оце, це є розпізнання для проектора. Тому я б тут зробила акцент на тому, що коли ви на початковій стадії, ви тільки знайомитесь з якоюсь новою дівчиною або хлопцем, і ви в голові собі думаєте, окей, це буде, це буде мій друг, мені подобається ця людина. Більше робіть акцент на свої відчуття. І ось цей підпис проектора, відчуття гіркоти або відчуття успіху всередині, він вам дуже гарно вкаже взагалі, яка у вас буде взаємодія з цією людиною. Оскільки в світі дизайну людини в нас є люди, які є емоційні або спонтанні, то і ще інші типи, а вже ж є внутрішніх авторитетів, але найрозповсюдженіші це спонтанні і емоційні проектори, тому тут я б сказала б, що ви можете поспостерігати декілька разів на протязі якогось проміжку часу, як ви себе почуваєте з цією людиною. Так? Тому що, наприклад, ви можете бути емоційний проектор, для якого в моменті не зрозуміло взагалі, а як мені з цією людиною, як я, я відчуваю себе успішним чи я відчуваю себе гірким. Тому тут стратегія трошки буде відрізнятись, залежно від того, який саме ви, ви проектор, але загалом акцент залишається одним і тим ж. Звертайте увагу на свої відчуття. Значить, це був, був перший етап, коли ви тільки знайомитесь з людиною, і тут, знову повторюся ще раз, звертайте увагу на відчуття, а не на те, що у вас в голові сидить і що вам каже голова, та? Чи вам підходять ці стосунки з людиною, чи ні. А другий момент, Людина вас має розпізнати і запросити в ці стосунки. Дружба вже ж відрізняється від романтичних стосунків. Якщо в романтичних стосунках в нас є шанс, що нам прямим текстом, і в ідеалі так має відбуватись, скажуть: я хочу, щоб ти був моїм хлопцем, або я хочу, щоб ти була моєю дівчиною, або я хочу, щоб ми були разом, то в дружбі, а вже ж тобі, я думаю, є випадки, коли кажуть, я хочу, щоб ти був моїм другом. Але в моїй практиці особисто з мого досвіду відбувалося таким чином, що просто людина каже: о, там ти мій найкращий друг, або взагалі ти мій друг, ти моя подружка. І тоді я розумію, що окей, це я друг. Але в більшості випадків ви просто спілкуєтесь, часто зустрічаєтесь, бачите, що між вами є конект, і таким чином встановлюється дружба. Тому тут такого формального «я тебе запрошую в дружбу» фактично, можна сказати, і, і не існує. Тоді, як взагалі визначити, чи це мій друг, чи це не мій друг? Зрозуміло, що ви, як свідома людина, і сама будете це розуміти. Але часто люди перебувають в ілюзіях, коли думають, що о, ось це мій друг, так, це мій друг, ми з ним постійно десь там виходимо, спілкуємось, і це може бути не завжди правдою. Взагалі для проектора, на мою думку, дуже важливо в дружніх стосунках мати глибину спілкування, коли проектор має змогу повністю відкритися і бути собою. Проектор, він не тільки повністю зчитує іншу людину, але він і так само хоче повністю мати можливість відкритись. Тому більше оцінюйте вашу дружбу з іншою людиною з цієї перспективи. Чи можу я, як проектор, повністю бути з собою в цих стосунках? Чи можу я над собою посміятись, навіть над якимись супер страшними речами, над якими ви не посміялися б в колі інших людей. Це також для вас буде критерій. Наскільки ви можете бути собою от, от просто на всі сто двадцять відсотків, наскільки інша людина вас розуміє, і наскільки інша людина, оце, до речі, я не можу сказати, що щось важливіше за інше, але все рівно, наскільки інша людина, ваш друг, проявляє себе поруч з вами, наскільки там є довіра. Так, я б сказала, що тут головне слово – це довіра між людьми. І коли ця довіра існує, я б назвала б це дійсно справжньою дружбою. Е- Значить, у нас було знайомство, розпізнання, запрошення. Вас мають цінувати, до вас мають прислухатись, і коли, наприклад, ваші поради нівелюються, відштовхуються, не цінуються, вже ж ви будете відчувати гіркоту всередині. І це відчуття не з найприємніших. І ви будете злитись на цю людину, і автоматично, ще дуже цікава штука, коли одна людина робить проектора гірким, таке враження, що весь світ для нього стає гірким. Просто весь світ. Це як, не знаю, шарик, який вибухає, вибухає і просто забарвлює все ось цим кольором е, гіркоти. Тому дуже важливо відслідковувати взагалі, хто в вашому оточенні, з ким ви спілкуєтесь, наскільки ці люди роблять вас щасливими, визнаними, успішними, чи ви почуваєте себе з цими людьми гіркими. Що ще варто додати? А, власне, угу, згадала. А, оскільки стратегія проектора – це запрошення, він має бути запрошений, то, відповідно, коли ви знаходитесь в дружбі з кимось, то ви фактично є запрошеним. І тоді ви можете з цією людиною ділитися якоюсь інформацією, давати цій людині поради, а вже ж, навіть коли це ваш друг, краще запитати, тобі цікаво було почути мою думку чи ні? Тому що проектор – це людина, яка така мозговита, розумна. Проектор зазвичай цікавиться багато чим, вивчає багато всього, і він завжди бачить найефективніші і найкоротші шляхи досягнення чогось або, ну, загалом так, досягнення чогось. Це може бути не лише цілі, але досягнення чогось в роботі. Так? Робота зроблена, є результат. То, а вже ж у проектора ось цей величезний драйв всередині направити іншу людину, допомогти їй, підказати їй. І часто проектор може відчувати супротив зі сторони іншої людини, тому що ось ця аура фокусуюча, вона буквально, о, не знаю, відчувається, ніби як ти роздягаєш іншу людину, їй стає одразу некомфортно. Тому, коли ви в дружніх стосунках з людиною, тоді так, фактично вам дозволено це робити, тому що людина вас прийняла, вона дозволяє фактично вам якимсь чином допомагати їй своїми порадами, але все-таки я б краще рекомендувала б запитати, тобто тобі цікаво було почути мою думку. І на противагу, коли проектор знаходиться не в дружніх стосунках з людиною, це просто якась знайома людина, і проектор намагається щось порадити для тієї особи. О Боже, краще це не робіть. <laughs> Це дуже сприймається в штики, якою ідеальною, чудовою, розумною, геніальною ваша порада не була б, інша людина буде сприймати цю пора-, цю пораду дуже гостро, прям дуже сильно гостро. І тому тут дуже важлива оця етапність ваших відносин, побудови ваших відносин з людьми. Якщо це взагалі якісь чужі люди або люди, яких ви дуже на базовому рівні знаєте, краще їм не, нічого не радити. Навіть якщо ви знаєте, прям бачите, куди їм потрібно, потрібно рухатись, ви можете вже запитати, але краще не нав'язувати свою думку цим людям, тому що вони це ніколи не оці-, не оцінять. І, власне, от цікаво, тільки що сказали, і хочу ще додати, що ось ця гіркота, яку я раніше, про яку я раніше говорила, я пояснювала, як воно відчувається в тілі, що, що мене, що мене не визнали, що мене якось не побачили, не оцінили. Оце якраз і є ось ця тема, що коли ти не в стосунках з людьми, коли ця людина тебе не розпізнала і не запросила, і не оцінила тебе, так, який ти діамант, то відповідно оці всі поради, які ти будеш давати, вони будуть обесцінюватись. Це можна порівняти як, якщо машина не визнана машиною з якогось унікального року, унікальною маркою, не знаю, якась супер унікальна машина, то відповідно інші люди, вони не будуть її сприймати такою, тому що вони не знають взагалі. Коли їде машина по дорозі і людина не розуміється в машинах, вона буде думати, що це якась звична машина. А людина, яка є експертом, яка розбирається в цьому, вона оцінить її по достоинству. Так само можна порівнювати проектора і друзів. Якщо це людина, яка розбирається в вас, вона вас дуже чітко знає і розуміє, вона вас буде цінувати, і вона буде цінувати ваші поради. А коли ця людина вас взагалі перший раз бачить, і ви щось їй просто так видали, вона думає вообще перше, перше здивування, типу, що ти мені тут вказуєш, що мені робити, так? Тому що цей фокус, і він реально б'є. Ось ця порада, вона б'є по людині, і вона в шоці, типу, я тебе запитував чи запитувала, що ти мені радиш чи ні. І там не буде ніякого розпізнання. Людина вас не знає, вона не може оцінити, оцінити вас по достоинству. Тому дуже важлива тема для проекторів. Перш за все, звертайте увагу на те, як ви себе почуваєте з іншими людьми, чи ви почуваєте себе розпізнаними, визнаними, цінними, чи ви відчуваєте всередині відчуття ось цього е, успіху, чи ви навпаки гіркий. І завдання, хай буде на тиждень вам, завдання на тиждень, е, спілкуючись з різними людьми, старайтесь відслідковувати свої відчуття. Якщо ви емоційний проектор, то не робіть висновки одразу, а хай пройде тиждень, або хай пройде декілька, декілька взаємодій з цією людиною, і тоді ви можете зробити висновки, взагалі ця людина вас цінує чи ні. Якщо вас не цінують, я дуже сильно раджу не залишатись в таких стосунках, і я б сказала, що це навіть не залежить, чи це ваші якісь близькі рідні, чи це взагалі якісь некровні люди для вас. Це, це абсолютно не важливо. Важливо, як ви себе почуваєтесь. Якщо ви почуваєте себе дуже низько з іншими людьми, негідно, то, то ваше життя буде таким. Ви будете, яке у вас оточення, так ви себе будете і почувати. Для проектора інші люди як оточення – це номер один. Просто номер один. Проектор, те, як він себе проявляє в цьому світі, як він себе почуває, яка в нього взагалі самооцінка, це все будується на основі інших людей. А вже ж проектор може себе оцінити, хоча б на якомусь базовому рівні, адекватному рівні. Але інші люди мають дуже великий безпосередній вплив на вас. Тому беріть тиждень або два, прослідкуйте за своїми відчуттями, коли ви, ви взаємодієте з іншими людьми. І коли ви відчуваєте або успіх, або гіркоту, до речі, відслідковуйте обидва відчуття.
Задавайте собі запитання, а чому я відчуваю зараз успіх, так? Тобто я чимось допоміг чи допомогла іншій людині, чи ця людина мене просто ось так сильно любить і цінує, що я відчуваю себе просто на сьомому небі від щастя поруч з цією людиною, в мене ззаді виростають крила. І, наприклад, коли ви відчуваєте гіркоту, також задавайте собі запитання, а чому, чому мені так паскудно, погано зараз? От чому я після взаємодії з цією, з цією людиною просто ненавиджу весь світ? Я, я не хочу взаємодіяти з людьми. Відслідкуйте, що було зроблено з вашої сторони. Це якась непрошена порада була дана цій людині, або взагалі стосунки з цією людиною не мають для вас ніякого сенсу, або ще, ще цікавіше, для тієї людини нема ніякого сенсу, вона вас не цінує, і вона вас... Оце і відбувається знецінення, і ви відчуваєте гіркоту, тому, напевно, краще завершити такі стосунки. Відслідковуйте свої відчуття, діліться в коментарях після, після виконання цієї вправи взагалі, наскільки вам це було корисним, що ви для себе взяли з цієї вправи. Взагалі, якщо впроваджувати це все в життя і розвивати ось цю усвідомленість і відслідковувати це на постійній основі, то ви як проектор будете дуже сильно рости. Ви будете дуже гарно відчувати інших людей, розуміти взагалі, з якими людьми вам бути, з якими ні, розуміти будете також, як вам поводити себе з іншими людьми. І це взагалі буде дуже великий потужний буст для вас. Якщо у вас є якісь запитання з цієї тематики або взагалі про проекторів, задавайте їх в коментарях. Я перегляну всі ваші коментарі і до найцікавіших коментарів, до найцікавіших запитань я відзніму наступні відео. Дякую за увагу і побачимося в наступних відео. І лисичка вам також махає. Па-па! <laughs>